П'ять основних помилок дорослих у статевому вихованні дітей. Помилка номер 2. Засудження дітей за поведінку, яка відповідає її віку. Є таке поняття, як психосексуальний розвиток дітей, який говорить нам про те, яким чином розвивається людська статевість та сексуальність. Вона має три основних етапи. Перший розпочинається у віці 1,5-3 роки і завершується приблизно до 5-7 років і називається формування статевої самосвідомості. Це період, коли дитина має чітко усвідомити, ким вона є – хлопчиком чи дівчинкою. Це база, яку дитина має отримати своєчасно від тата, мами, дідуся, бабусі чи інших дорослих, які з нею поряд. Тому класична проблема, з якою стикаються вихователі дитячого садочка, коли діти заглядають в трусики один одному, є абсолютно природньою і свідчить про те, що в дитини є інтерес. Наступне питання – що з цим робити? Коли дорослі стикаються з цим інтересом, необхідно дати дитині знання, тобто купити книжку, розглянути питання будови тіла, в тому числі і статевих органів, не на живих прикладах, а власне на ілюстраціях та малюнках. Цим ми закриємо питання, а в чому ж різниця між хлопчиками і дівчатками, і поможемо сформувати особисті кордони.